Александр, на ваш взгляд, почему не получится отбросить врага за Оскол на участке между Купянском и Лиманом и освободить э, Белую Горку, Белую Гору, Северск, да, выступы давно ухудшают логистику, снижают скорость переброски войск для нашей армии, для укронацистов не так принципиально, как Авдеевка или Часов Яр. Ну вот, да, об этой части.
Ну, во-первых, география, да, Белогоровка, Северск, они нах-, во-, вокруг Белогоровки высоты, Северск сам находится на, высот, на, на, на высоте, да, на, такая доминанта в районе, поэтому не получается, очень крепко там засели. Украинцы, не дают продвигаться. У меня выходил интервью с... Ну, не интервью, это был репортаж с передовой под Северодонецком под заголовком «Апти Алаудинов, двоеточие, мы воины Христа». Я считаю, очень э, нужное назначение и достойное. Но согласиться с прогнозом э, Апти Ароновича я не могу по, наверное, двум причинам. Во-первых, я не могу э, строить прогнозы, не зная, э, чем закончится э, операция, да,
Достижением целей.
чем она закончится. Вот Татьяна спрашивает тоже, куда и зачем идем. Вот я не знаю, чем, чем она закончится. То есть она должна закончиться освобождением Донбасса, или она должна закончиться освобождением наших оккупированных территорий Херсон, Запорожье, да.
Конституционных, да.
Или, или она должна закончиться взятием Одессы, потому что Одессу надо брать, чтобы отрезать, значит, от моря на Украину, и надо Николаев брать, но до Одессы двадцать с лишним водных преград, как их форсировать, я не представляю.
А еще денацификация.
Вот, поэтому как, как можно говорить о сроках, или, или надо парад на Крещатике провести? Вот, это совершенно разные сроки, да, вот для этих целей.
Еще демилитаризация, денацификация, там целый, да.
Я, ну да, но это уже, ладно, демилитаризация, денацификация, это когда уже сели за стол переговоров, взяв что надо, и, и ну, уже капитуляцию, когда подпишут.
Ну как ладно. Непонятно, с кем садиться. <laughs> Непонятно, с кем подписывать.
Капитуляцию это Зеленский может, может подписывать. Вот. Поэтому я не, не умею делать прогнозы, когда непонятно, на какую цель делать прогнозы. Вот. Это раз. И два, как стало понятно из, в очередной раз из сегодняшнего заявления Владимира Путина, мы не будем вести переговоры с Украиной, и мы не будем вести, ну, а понятно, что вести переговоры надо не с ними, а с их хозяевами. А вести переговоры с США мы тоже не будем до выборов. А выборы э, в США в ноябре. Соответственно, до выборов мы в любом случае будем воевать. А там еще пока там произойдет эта инаугурация и так далее, и так далее. Ну, в общем, и, и честно говоря, я не вижу предпосылок, чтобы до, да, даже до конца осени нам выйти там хотя бы на границы Донецкой Народной Республики, да, чтобы полностью ее освободить, и Луганской Народной Республики. А нам еще, извините, санитарную зону в Харьковской области надо продолжать делать, потому что продолжает наносить удары противник по территории Белгородской области, по Белгороду, появляются новые у него типы поражения. Вот Татьяна тоже спрашивает, насколько дальнобойно есть вооружение у врага. Но у него есть уже трехсоткилометровые АТАКМС, да, это к Хаймарсам ракеты. У них есть авиаракеты на пятьсот километров. Это не значит, что они будут стрелять на пятьсот километров вглубь, вглубь территории России. Это значит, что они могут стрелять с далекого расстояния, до которого мы не, не достаем, допустим, средствами противовоздушной обороны. А американцы, правда, сказали, что э, они не разрешают бить по России глубже, чем на сто километров Белгородской области, именно Белгородской, но вот, допустим, британцы никаких ограничений не давали э, для использования своих средств поражения.
Американцы по Крыму разрешили уже.
Пане Іване, маємо, це ми вже вдруге за сьогоднішній ранок спускаємося в нашу резервну студію в укриття, маємо знову масштабну повітряну тривогу. Також повітряна тривога була вночі, вся Україна, вся мапа була червоною. Давненько такого не було. Що би це мало означати? Росіяни підзбирали трохи, виробили своїх ракет чи десь отримали якусь допомогу?
Я думаю, тут скоріше йдеться мова про традиції російської, російського блефу і російської роботи з інформацією і пропаганди. Думаю, що таки дошкульними були удари українських сил оборони по російських базах в Воронежі, Дебальцево і в інших місцях, там, де у них горіло, палало і довго вибухало упродовж минулого тижня і на вихідних. Тому росіянам для того, щоб продемонструвати своєму населенню, що, мовляв, нічого не сталося, що ми, знаєте, як після кожних санкцій вони говорять, що санкції працюють на користь Росії і, відповідно, вони стають тільки міцнішими, сильнішими і потужнішими, то, в принципі, можемо говорити, що це продовження, продовження такої політики. У росіян не стало набагато більше ракет, не стало набагато більше засобів враження. Більше того, все те, що зараз вибухає в Україні і руйнує українські міста і убиває українських людей, ми бачимо, що воно практично з конвеєра піднімається в повітря, бо з запасами вже сутужно на Росії. Тому я так думаю, що це, скоріш за все, така демонстрація для власного населення. Те, що у нас знищення складів ніяк на нас не вплинуло, ось бачите, ми далі масштабно атакуємо Україну. І це, звичайно, демонстрація світу про здатність до тривалої війни, намагання переконати світ в тому, що запаси вибухівки зброї в Росії не вичерпні. Так, власне, як вони працюють уже впродовж тривалого часу. Я думаю, що це певною мірою таки пов'язано з тими українськими влучними ударами по російській логістиці і по складах.
Е, Росіяни, до речі, розповідають якусь історію про те, що начебто якогось льотчика російського е, вербували українські спецслужби, щоб він переніс, перегнав в Україну бомбардувальник Ту двадцять два М три. Я тільки не знаю, чи з ядерними бомбами відразу, я сподіваюся, що так, тільки зразу і каже, ядерними бомбами, і каже, як будеш пролітати над Москвою, там парочку можеш скинути. Ну, словом, не знаю, наскільки це є правда, ну от розказують, що ніби присікли попитку перегнати цей Ту двадцять два.
А це означає, що українці, українська зовнішня розвідка, українські спецслужби таки працюють з російським сегментом, середовищем. Ми маємо вдалий, вдалий прецедент з того, що перегнали в Україну вертоліт. Щоправда, слід сказати, що після того таке зневажливе ставлення до своєї безпеки людини, яка це зробила, привело до того, що її таки знищили російські спецслужби, притом на території західних держав, що створило ще додаткові проблеми для російських спецслужб зараз. Я сподіваюся, що західні держави на таку ініціативу, на такі ініціативи на своїй території, звичайно ж, даватимуть гідну і відчутну для росіян відповідь. І сподіваюся, що вона вже дана. Разом з тим робота з, з того, щоб росіяни, які дбають про своє майбутнє, а можливо десь за великим рахунком і про майбутнє своєї країни, щоб вони робили кроки назустріч поразці, поразки путінського російського імперіалістичного режиму.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.